До ініціативи працівників культури Городоччини, які збирають кошти на автівку для Зе Ес У, долучилися і медики. Щоб віддячити городочанам за допомогу, заслужена артистка України Інна Лисаківська та дует баяністів FINGERSJUMP зіграли концерт у Городоцькій міській лікарні. Побували на ньому і наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
сімнадцятого травня відбувся концерт нашої землячки Інни Лисаківської. Співачка та її колеги-баяністи виступили у Городоцькій лікарні. Концерт вони традиційно присвятили збору коштів для Зе Се У.
Ми це все робимо заради них, про них, завдяки їм, завдяки нашим воїнам. Ми будемо задоволені, якщо в наших військових з Городоччини буде авто.
Цей виступ став завершальним у благодійному турі артистів.
Дякуємо всім, хто долучився якби до нашого благодійного туру, хто приходив на наші концерти, хто вносив свій вклад якби в цю, я вважаю, все-таки нелегко, але благодійну і хорошу справу.
Перемога за нами, підтримуємо наших хлопців кожен день, тому що там потрібна допомога кожного дня. І не треба розслаблятись і йти вперед до перемоги. Разом ми сила!
Глядачі концерту тепло приймали артистів, підспівували, аплодували та наповнювали благодійну скриньку.
Я дуже задоволена концертом, нам дуже приємно, хлопці і пані Лисаківська ну, просто підняли нам настрій. І я вважаю, що дані от такі от виступи потрібні для підтримання загального нашого духу.
По завершенні концерту директор лікарні Олександр Кушнір та головний лікар центру Пе Ем Се Де Анатолій Андрійчук за дорученням голови Городоцької громади вручили артистам подяки за їх волонтерську та благодійницьку діяльність. Крім концерту для медиків, того ж дня Інна Лисаківська та її колеги виступили і у початковій школі.
Інна Лисаківська та дует баяністів FINGERSJUMP під час туру Городоччиною зібрали близько тридцяти тисяч гривень. Їх перерахували у міськраді вісімнадцятого травня. Рахували також кошти, які зібрали працівники відділу культури Городоцької міськради на благодійних концертах та ярмарках, що відбувалися впродовж квітня та травня. Що за них буде придбано, знає Маріана Шкаврон.
В рамках туру «Перемога за нами» Інна Лисаківська та дует баяністів «FINGERSJUMP» провели десять концертів у Городоцькій та Сатанівській громадах.
Виступали в самому місті Городку, виступали в моєму рідному селі Яромирка, взагалі по багатьох селах Городоцької громади і Сатанівської громади, це Ес Ем Те Сатанів, Клинове, Хоптинці, різні села були. Загалом десять концертів.
Заради хлопців робилося з нашим, які нас бережуть. Їм дякуємо.
На Городоччині артистам вдалося зібрати майже тридцять тисяч гривень. Їх вони вісімнадцятого травня через міську раду передали на потреби Збройних сил України.
І я думаю, це є хороший вклад, внесок, хоч і така сума. Ось, але разом ми сила і разом до перемоги.